Переб'є, давай йому виженемо.
Моїм яйцем.
Треба якісь пісні співати народні під цю позицію.
Вийди і зайди нормально.
Ні, це не
Прийшов, отжав, отжав яйцо.
Ні, ну йдеш по кругу, все вже.
Іди давай.
Не давай, не давай, не давай. Хто розбив, той.
Він отжав вже два яйця, і це ти третє моїм б'є.
Ага.
Я ж, я ж знав, що він моє поб'є. На, забирай.
Так.
Ні, одне.
Всі забрав.
Ні. Що я тебе не буду бити, я Валеру буду бити. Ми з тобою сім'я.
Ладно, на, смотри, тут Р Д К, бачиш?
Ти бачиш? Я сразу, я сразу побачив.
Сувенірне. Сама малювала.
О.
Все. Сама малювала. Бери, їж.
Розвертай.
Зараз.
У Сережа на Ользі
На.
Ой.
єдиноройчиком. Похоже на єдине єдине озеро?
Добре, що красиво.
Перевертай. Що?
Конечно, изначально было похоже.
Де всі побили?
Всі побив.
Не-не, ще добивай.
Так жалко, то. О!
Забрав.
Блін.
Не бери її.
А що він там залив?
Ні, я не за то красиве яйце. О, там ціле.
Побився.
Там ціле?
Робив на.
Да, давай.
А все одно собі сомка.
А! Як в серце.
Там, а друга сторона.
А друга, а друга
Так і знала, що оце нігерське, блін, яйце.
А.
Просто воно дуже крепке.
з етикеткою.
Я не салат вдома робити. За яйця.
О, це не спасе її ніякі етикетки. Все.
А отут?
А тут живе яйце.
Ні, ну мусиш якось раз виграти.
Олечка.
Все?
Ще я.
Боже, каса блищить.
Давай.
Де?
Курку косяк і
Це ж така серий кардинал. Ну давай.
Паска на носі тут.
Кому безплатний вход наступний, а ну?
Ні-ні-ні, один, один, один ставить, другий б'є.
Олечка.
Толя? Так.
Давайте яйця. Як ти могла таке гарне яєчко розбити?
Слышь, вона, вона розбила не тільки це гарне яєчко.
Могла! Ви не бачили? Я його варила сьогодні.
Мышка бежала, хвостиком задела.
А скільки ти, о, скільки ти варила яйця?
Помнишь таку казочку?
Скільки часу?
Так. Скільки ви варите яйця?
Ні, ну я не довго.
Вісім Десь тут у десять хвилин.
Ні.
Поки вода не википить.
Серйозно?
Ні, ну це не залежить від А ти?
Серйозно?
А ти скільки?
П'ять хвилин і все.
Два дня.
Ну це вісім, там воно не плотне всередині, не таке прям, поняла? Щоб розбити всі яйця.
А знаєте, яке саме смачне?
Ах ти стратегія.
Кажуть, що в гейзері, в гейзері варять, от яйця в гейзері, от в гарячих істочниках варять.
Три хвилини.
А щоб досягти такого ефекту, можна кинути в кипящу воду, залити в термос і просто туди положити яйце, закрити термос. І буде точно таке, як в гейзері варять. Воно таке буде легке-легке в смак.
Так, всі замотали.
Рецепт.